Добре. Це до вас викликав?
Ну, я не знаю, хто вас викликав, я викликала.
Затримуйте 103.
Що така за шапка?
Розумієте, я прийшла, то мені подарував Богдан Зяник, і знімала перчатку
Так.
Погрожує чимось зараз.
Прошу?
лопатою.
Нас в дворі була
Що у вас є заборонено особисто?
З собою нічого. Слухайте далі. Я прийшла, зняла перчатку лопатою.
Руку витягніть з кишені.
Потім
Це обережно, бо вона це нас палкою бігала по цьому.
палка, бо я від нього захищалася, мені морду газом налила. Я на всякий случай предохраняюсь.
Добре, скажіть, будь ласка, що ви робите тоді? Що ви сусідям погрожуєте? Що у вас за погроза?
Я нікому не погрожую. Я говорю, Оксана, скажи мені, будь ласка, що в тебе залито, щоб заплатити? А вона говорить, що ти, що ти? Я говорю, відстань, я йду перчатку знімати з криші, в мене перчатка впала.
Дивіться, затримуємо.
І нікого не рухала. Вона, Вася, Вася.
Дивіться, а є підстави зараз?
Я говорю, ну Вася, Вася.
Прошу?
Зараз є підстави
Затримувати? Ні,
У
затримати.
немає.
мене двоє дітей
Я нікого не рухала, діти бачили, я нікого
Пане,
спати бояться.
не рухала.
ви зараз на даний момент не розумієте,
Вони на мене прислали, що той
Що?
за що її
сусід, що мені роздолбав всю
Куди ми її
затримувати зараз.
хату,
затримаємо?
Вона
бо в мене там
В райвідділ є райвідділ.
на вас з
Психічно хвора.
потолок прибив.
ножем там.
Психічно. Так. Вона в подвір'ї
Я не
Зараз.
бігала на дружину.
психічно хвора, в мене зять атовець.
Добре.
І Діма
Та ви не слухайте,
Добре, у вас є родичі? У вас
Савицький,
дивіться, ви її не слухайте, бо там
є родичі?
Слухай,
всі.
я знаю,
дивися,
Добре, ви стоїте на обліку
Так.
давай на ти, щоб не було проблем.
психіатрії?
Дивися, ми все фіксуємо.
Ви можете на те.
Ти так само можеш на ти.
Зараз, останній раз, коли ви були на психіатричному...
Слухай, вона психічно хворий стаціонарщик.
Так.
8 років тому.
Мене не було вдома, вона на дружину з двома дітьми.
Давайте на місце сюди викличемо швидку.
Вже не схожу.
Підходить
Тому що я
Ми
такий варіант?
вилікувала.
туди її беремо, або
Добре, ви не хочете
Сюди на місце?
сюди, так,
зараз, ви
Ну, давайте.
викликаємо швидку.
лише Немає нічого такого.
Ні, мені лікар дав ліки, він мене знає, мене відпустив.
Давайте.
Блядь, вона з лопатою жінці під горло, діти бояться, верещать
Добре, ви зараз хочете, щоб вам на допомогу швидка?
Я хочу, щоб
двоє дітей.
Зараз послухаємо.
мені зараз побачив Богдана Дзяна.
Я зараз приїду сюди з жінкою, я зараз привезу сюди дітей.
Подивіться на мою морду. Це Ляшко Харківського
Ні, ви не їдьте, ви будете на місці.
Я зараз за 2 хвилини, мене діти верещать.
району міського.
Що таке, вам даром?
То він мені напошикав газа.
Чекайте, чекайте.
Ви її не пускайте, я зараз приїду з дружиною, викликайте швидку і дітей візьму. У мене діти в істериці, нахрен
Добре,
А для чого дітей?
двоє. Прошу?
Я нікого
Для чого дітей?
А в мене нікого немає, мені жінка потрібна.
не рухала. Відведіть того шизофреніка гомосексуального.
Жінка пише заяву.
добре, чекай, ви стійте
Прикрий рот.
В смысле, шизофренічного.
тихенько, будь ласка, з вами зараз ми не спілкуємося. Ви, будь ласка, підійдіть.
Добре, Богдана
Зараз приїде дружина.
А для чого
Зянова
Прошу?
дітей брати?
приведіть.
Для чого дітей брати сюди?
Бо дитину лишити вдома.
У мене дітей нема, в мене малий сплачеш, заїкається, блядь, бо вона на жінку накинулася і каже, я тебе
Я зрозумів.
Я ні на кого не накидувалась.
вб'ю нахрен в підвалі. Ти стоїш тут, я зараз привожу жінку, понятно?
Будьте тут.
Віднесіть мені, будь ласка,
Зараз ми...
Добре, добре.
Богдана.
Не робіть дурниць, хлопці.
Чекаємо.